Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. У новому випуску тижневого огляду подій ми поговоримо про дві теми. Одну, яка вселяє надію, друга, яка підкреслює весь ідіотизм цього світу. Тож, не будемо чекати, поїхали! І розпочнемо ми з теми, яка дійсно вселяє надію. Це Балтійська коаліція узгоджує останні формальності, щоб розпочати процес повного контролю Балтійської акваторії на предмет кораблів тіньового флоту Московії. Відтепер коаліційні сили країн Скандинавії, країн Балтії, Франції, Британії і, що головне, Німеччини, розгорнули додаткову мережу контролю за тіньовим флотом Московії на Балтиці. На Балтійські порти Московії припадає до шістдесяти відсотків всього морського експорту нафти. Підготування йшли з початку року. На початку року Данія у січні двадцять п'ятого повністю змінила свій підхід до тлумачення, що таке вільне судноплавство. Звісно, воно не відходить від юридичних норм, прописаних в міжнародних договорах, але Данія має виключне право блокувати свої протоки або контролювати свої протоки, оскільки це територіальні води Данії. Данія закликала доєднатись інші країни до себе. Оскільки Данія має обмежені військово-морські сили і можливості контролю відслідковування, то, звісно, такі країни, як там Данія, Фінляндія або Естонія, або литовці з латвійцями, вони потребували додаткових сил. На той момент очікували формування уряду Німеччини, бо всі політичні процеси в Європі, як ми знаємо, були підвішені в очікуванні, що буде з німецьким урядом. Але французи і британці вже почали готувати свої кораблі до підтягування в акваторію Балтійського моря. Так, французький корабель, найкращий з розвідувальних, який має на озброєнні Франція, передислокували поближче до кордонів Данії. Даний корабель спеціалізується на радіоперехопленні, відслідковуванні, фіксації. Тобто цей корабель буде фіксувати кораблі тіньового флоту Московії, які намагаються уникнути контролю, там, вимикаючи передавачі або намагаючись десь загубитись посеред моря. У той же час всі країни Балтійського басейну почали розробляти принципи моніторингу та скоординованих дій з усвідомленням того, що Кремль, звісно, буде захищати свої танкери. Тобто ми знаємо, що Кремль підіймав літаки, ми знаємо, що були перші випадки супроводження військовими кораблями танкерів. І казати те, що європейці цього не знали і не прораховували, було неправильно. вісімнадцятого травня міністр закордонних справ Литви Бутрис заявив, що низка країн Є С розробили правила поводження з судами так званого тіньового флоту, тобто спільні координовані дії Які юридичні основи дотримання, які військові методи затримання, бо ми розуміємо, що Московія буде протидіяти, і так далі. В червні в рамках забезпечення контролю Данія тестово встановила перші чотири безпілотні плавучі апарати. Це теж для відслідковування кораблів. Ці апарати можуть понад рік перебувати автономно у відкритому морі, навіть океані. Для повного контролю своїх проток Данія має встановити таких десять. Вони планують до кінця року встановити, а зараз ці чотири тестові будуть відслідковувати, і Данія буде тестувати, як вони працюють. Але разом з ешелонованими такими технічними засобами, як там розвідувальний корабель Франції, як розвідувальний корабель Британії, які зараз біля Данії, як візуальний контроль, і також ці автономні маяки, яких ще називають, це все буде посилювати контроль безпосередньо в акваторії Балтійського моря. І головне, чому ми зараз говоримо зараз про ці події, бо раніше ми теж їх обговорювали, що з першого липня виконані останні підготування. Останні підготування складались з двох частин. Перше, це розпочалось головування Данії в Є С, яка зафіксувала одним із пріоритетів зменшити доходи Московії через посилення контролю за тіньовим флотом. І більш того, географічно саме данські протоки, або їх ще називають Бельтські протоки, є тим місцем, куди союзники стягують сили для контролю. Бо одне діло супроводжувати танкери в нейтральних водах, інше діло, коли ці протоки, де перехід з Балтійського моря в Північне море, це територіальні води Швеції і Данії, і туди заходять без погодження будь-який там військовий корабель або літак. Тобто це буде не порушення навіть там повітряного простору там на п'ять хвилин, на тридцять секунд, коли це викликало відповідні реакції, а це буде захід на територію іншої країни, що може, ну, в нормальних умовах розцінюється як акт агресії. І звісно, що цей поріг для захисту своїх кораблів Кремль навряд чи буде використовувати, бо високі ризики реакції європейських країн, які відповідно будуть вже розглядати не теоретично Кремль, що він може здійснити агресію, а практично, що він її здійснює, порушуючи кордони Данії та Швеції. Інший, другий фактор, що з першого липня Німеччина розгортає додатково свій флот для підтримки Данії та союзників. Метою цієї дії буде всебічна перевірка танкерів тіньового флоту Московії. Вони це прямо проговорюють. І що важливо, нам треба зараз проговорити, що всі ці дії на Балтійському морі не потребують будь-яких узгоджень на рівні Єврокомісії. Тобто це ті дії, які там не може заблокувати Словаччина, не може заблокувати Угорщина, бо це дії в реалізації контролю санкцій, які вже прийняті, і це дії в рамках національних ініціатив. Тобто це ініціатива, яка була запущена балтійськими країнами, в першу чергу це Данія, Естонія, Литва, Латвія і Фінляндія, от вони запустили цей процес, і зрештою вони дочекались того моменту, коли отримали таку мілітарну підтримку для своїх ідей контролювати Балтійське море. Бо ми розуміємо, що ці країни мають високу політичну волю, але мають обмежені військові можливості. І тому долучення до цього процесу Франції, долучення до цього процесу Німеччини відкриває нові можливості дійсно реалізувати цей контроль. Також, що важливо нам зауважити, що коли ви будете бачити там статистику, статистику загрузки танкерів, то навряд чи вона буде падати, бо умовно фіксується завантаження в портах в Московії, але перевірки будуть безпосередньо вже коли нафта завантажена, тобто ця нафта буде порахована. Тому навряд чи ми там статистики офіційні, там на Bloomberg, ми це побачимо. Але ми будемо бачити інше, що доходи Московії, чисті доходи, вони будуть падати, бо Московія буде вимушена, наприклад, супроводжувати свої танкери. Уявіть собі, рейд Балтійським морем – це близько двох тисяч кілометрів Балтійським північним морем. Це скільки літак має пролетіти туди-назад, щоб супроводжувати ці кораблі. Хоча ми фіксували, що не зрозуміло, як ці протоки будуть військові кораблі Московії пересікати без узгодження з Данією, наприклад. Другий момент, що при затриманні це не означає, що сто відсотків конфісковується товар, тобто нафта, яка там зберігається. Це означає, що танкер буде затриманий до тих пір, поки не будуть усунені зауваження, тобто не буде куплено страхування, а купити страхування Московія не може, бо основні компанії наклали санкції. Це купувати в азійських, де нижче там капітал, тобто вищий ризик, вони вищу ціну будуть ставити, це зменшує дохід від продажу нафти. Інший момент, що заблокований танкер там на тиждень, це зірваний контракт постачання, який має чіткі терміни, коли цей танкер має прибути, наприклад, в порти Індії. Тобто Індія буде вимагати компенсації, як, наприклад, вимагали австрійці компенсації за запізнення або непоставлений газ до Австрії безпосередньо. Тобто це все будуть видатки, додаткові видатки, які будуть зменшувати дохід від нафти. І коли ми будемо бачити загальний дохід, там завантажений в портах, це не буде означати, що він не зменшений тепер діями балтійських країн. І тому це, звісно, позитивна новина, особливо якщо найближчими місяцями хоча б приймуть зниження порогової ціни на нафти, то це ще більше створить можливостей контролювати абсолютно всі танкери, які проходять Балтійськими протоками. А поки, якщо подобається і хочете допомогти просувати контент, то буду безмежно вдячний за вподобайку, дзвіночок і підписку. Невеличка підтримка від нас, великий результат для нас всіх.
А друга наша тема, що підкреслює зараз весь ідіотизм цього світу, це те, що відбувається із логікою дій американців. За повідомленнями доволі впливових журналістів, Піт Гегсет, посилаючись на низький рівень порогових резервів Пентагону, призупинив постачання озброєння, ряду озброєння для України. Він зробив доволі це цікаво. Він надав своєму заступнику розпорядження провести переоцінку озброєння, інвентаризацію на складах Пентагону. Проводячи цю оцінку, Колбі встановив, що наявність озброєння нижче порогового рівня. І посилаючись на цей звіт як юридичну основу, це стало приводом заблокувати постачання, які ще були прийняті безпосередньо за адміністрацією Байдена. Тобто, що зробили? У нас було замовлено озброєння там у виробника, американського виробника там на два-три роки. Це озброєння вироблялось і постачалось Україні. Тепер, посилаючись на Пентагон, на звіт Пентагону, на звіт Колбі, Гегсет умовно каже, що? Він каже, що ми поки призупиняємо, щоб до кінця перевірити все, що в нас наявне, а це озброєння, ні-ні, ми не відмовляємо Україні в постачаннях, ми будемо постачати, але поки це озброєння буде лежати на складах, поки не підійде до того рівня, який прописаний в протоколах безпеки Пентагону. Тобто, з одного боку, Гегсета не можна звинувачувати в тому, що він порушив якийсь закон безпосередньо Америки, бо він створив собі юридичне підґрунтя. Є протоколи, що має там бути тисячу таких ракет. Їх немає. Ну, тобто ми їх заповнюємо. А з іншого боку, він порушив логіку дій. А в чому логіка дій? Що постачання в Україну – це зацікавленість для оборонки самих США. Чому? Бо Гегсет наголошує, що в американців зараз слабкий рівень виробництва зброї, недостатній для заповнення потреб, викликів і так далі. Американські підприємства оборонні мають сталі контракти на кілька років постачання Україні. Тобто це підписані контракти, це політичні зобов'язання, це очікування, які формують там уявлення про певні корпорації, надійність цих оборонних корпорацій. Тобто ці корпорації, щоб виконати ці контракти, інвестують у виробництво. Це виробництво розширюється. Таким чином, виконуючи замовлення для України, американська оборонка розширювала свої спроможності задовільняти ці потреби. Що робить Гегсет або його офіс, Колбі і так далі? Він блокує постачання. Тобто так, ці контракти були проплачені, оборонка отримала кошти, Але вона втратила найголовніше – довіру покупця, бо головним покупцем американської зброї є не тільки американський уряд, Пентагон, головним покупцем американської зброї є його союзники, і тим паче Україна. Це впливає безпосередньо на рівень акцій. Ми можемо подивитись, яка тенденція росту європейських акцій оборонних підприємств, яка тенденція вниз росту американських акцій. Тобто це, відповідно, руйнує потенційні нові замовлення, бо Україна постійно пропонує, що ми готові придбати зброю. Європейці вже заявляють, що вони для України в американському оборонпромі готові купити зброю. Але тепер інше питання, наскільки надійними будуть ці замовлення? А що, якщо знову буде якась перевірка і скажуть, що Америка там понад усе, Америка перш за все, і ми цю зброю там притримуємо. Ми ні, ні, ми не відмовляємось від зобов'язань, від контрактів, ми просто її поставимо не тоді, коли вам треба там, наприклад, в Тайвань поставити перед двадцять сьомим роком, а ми поставимо вам в тридцятих, коли вже ця зброя буде умовно потрібна. І ця логіка руйнує репутацію американського оборонпрому, що, відповідно, знижує ймовірність інвестицій в американський оборонпром, що знижує, відповідно, можливість розширення військової продукції. Тобто ти зараз, да, в тебе там, наприклад, має бути тисячу ракет, в тебе їх сімсот. Але ти їх постачаєш і розширюєш виробництво. Накопичуючи зараз, ну зараз американці навряд чи з кимось будуть планувати воювати. Але постачання в Україну, в Європу їм дозволяло розширювати виробництво, що коли ця зброя буде потрібна, вони швидко могли виробляти, не чекати десять років, поки вони зроблять тисячу одиниць зброї, а зробити це за рік. Це акцентують і в Білому домі, і в американській пресі. Але тут вже постає питання, чому Пентагон, Гегсет, Колбі настільки зациклені, щоб обмежити постачання озброєння Україні. Бо це, зрештою, його вже друга спроба. Раніше він намагався зупинити все постачання, причому це була його особиста ініціатива, як пізніше було надано і в звітах, і, і в пресі. Зараз це теж фактично його приватна ініціатива. Звісно, він це продає Трампу, він це продає як те, що в нас же є гасло «Америка перш за все, понад усе», то ми Америку ставимо на перше місце. Але що важливо для розуміння, що цей принцип «Америка на першому місці», от саме в цьому випадку він і не працює, бо в стратегічному значенні Гегсет робить гірше для самої ж Америки. І це логіка притаманна зараз абсолютно у всьому адміністрації Білого дому. Приклад — сьогоднішні новини про те, новини від Політико там і New York Times, про те, що Віткофф напряму в Білому домі лобіює послаблення санкцій проти Московії, щоб запустити енергоринок в Європу, тобто поділити ринок Європи. Ми це проговорювали, для нас це не секрет, але це вперше в американських ЗМІ прописують Віткоффа як головного лобіста в Білому домі, який пропонує запустити північні потоки, пропонує поділити європейський ринок з московитами газом. Але це і вперше, коли прописується в американській пресі, що до нього є жорстка опозиція в Білому домі. Бо там аргументують, що ми можемо витіснити взагалі московський газ, московські енергоресурси з енергоринку Європи. Навіщо нам з ними ділитися, якщо ми можемо самі туди зайти, заробляти кошти? І на це, на щастя, нема у Віткоффа аргументів. Те, що Віткофф чіпляється за оцей доволі вже малоймовірний варіант з запуском Північного потоку, бо німці на національному рівні прийняли відповідні закони, вони жорстко проти. Відповідно, Європейський Союз, вісімнадцятий пакет санкцій, він наближається. В останні повідомлення, що Словаччина готова зняти своє вето, а це означає, що найближчим часом вісімнадцятий пакет санкцій, в тому числі санкції, які забороняють перепродаж московських газопроводів, ну, будуть прийняті. Тобто це мало ймовірно, але це є фіксація того, що у Віткоффа не так багато залишилось тем після цілого ряду провалів, тобто в, в нього були всі треки, ми вже <laughs> проговорювали багато разів, що вони всі провалились абсолютно, від Близького Сходу до України і так далі. І це єдине, що в нього залишилось, бо він близький друг Трампа. Трамп любить, умовно, гроші, Віткофф любить гроші, і цей гачок, на який він чіпляє, уяви, скільки ми заробимо коштів. Але в Білому домі аргументують, що а уяви, скільки ми заробимо коштів без москалів на енергоринку. Тому це, з одного боку, свідчення зараз слабкості позиції Віткоффа, якщо він застосовує цю тему, і ця тема вже відкрито вспливає в ЗМІ, тобто зливають інформацію. До того ми тільки з вами казали за Віткоффа, для нас це не було секретом, ми аналізували по контекстах, по різних новинах, і їх в єдину картинку намагались об'єднати. Але для американського ЗМІ це вперше відкриття, що Віткофф зараз головний лобіст московських інтересів в Білому домі. Ідіотизм всього цього, що американцям насправді вигідно підтримати Україну, американцям вигідно бахнути санкції по Московії, бо це звільняє ринки, дає їм замовлення, отримують союзників. Але раціональність в політиці, здається, відходить на другий план А можливо, і не відходить. Можливо, ми зараз знаходимося на цьому плато, коли сили вирішують, куди буде перелом. Бо ми бачимо, наскільки зростає тиск на Трампа, зростає на адміністрацію Білого дому з одного боку, а з іншого, наскільки активізовуються московські лобісти. Тобто повідомлення про те, що Московія наймає лобістів напряму через реєстр лобізму США, те, що є такі, як Віткофф, те, що є такі, як Колбі, як Гегсет. Це означає те, що Москва відчуває момент перелому з американською адміністрацією, що або в один бік поганий для Московії піде, або в інший гарний для Московії піде. Але оцей момент, що Трамп дає певні сигнали, хоча вже дуже втомився оцінювати, що там Трамп дає, які сигнали. Але оці сигнали, які зараз йдуть з Білого дому, свідчать, що десь Кремль втратив оту стартову, достатньо ефективну і переможну позицію у відносинах з американцями, яку вони будували від початку перших перемовин в Саудівській Аравії, коли був такий, як Дмитрієв бігав, тоді, коли Віткофф був увсюду. Зараз йде гра не в одні ворота в Білому домі, а все ж таки йде рівна боротьба. Як воно куди піде, покаже от саме у цей час, переломний для себе, я орієнтуюсь, це вересень, де ми будемо бачити чіткість картинки, чи зрештою є можливість якось співпрацювати з Білим домом, чи зрештою агент Краснов переміг всю систему. Але ми будемо сподіватись на щось світле, на більш гарні новини, тому з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі до нових зустрічей.